Бачите опалубку за моєю спиною? Коротше говоря, якщо її не розірве, то візьмете на замітку собі технологію виконання. Зараз покажу вам ближче. Через п'ятдесят сантиметрів вертикальні опори, опори п'ятдесят на сто. З досточки виконані, понятне діло, стінки. І отак ще даємо. Така сама дошка п'ятдесят на сто у дві лінії і чирози. Чирози стоять десь через метр двадцять орієнтовно. Тут тридцять п'ять метрів такої стінки і висота її два метри. Така краса. Це у нас Гореничі. Міста тут, ребята. М-м-м, закачаєшся. Плануєш будуватись, звертайся.